Так, доброго дня ще раз. Надію, що зараз мене вс- чутно і видно всім. Е, Громадськості на громадських слухань е, немає, не з'явилися. Тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляємо, що сьогодні, п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія», якою передбачається капітальний ремонт, відновлення ліквідованої свердловини номер сімдесят чотири Новомиколаївського родовища на газ і конденсат підземні споруди, підключення свердловини до установки підготовки вуглеводневої сировини, номер справи в єдиному реєстрі З О В Д десять триста дев'яносто п'ять. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля частини організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом двадцять три порядку складено відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і пропозицій до почутого і до планованої діяльності, пропоную завершувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Гарного дня, ніяких зауважень і пропозицій немає. Дуже дякуємо вам.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Не поняв, а що.